Дня. Шановні вчителі, шановні діти, шановні гості. Сьогодні ми з вами зібралися з приводу такого довготривалого відзначення досить такої важливої дати в історії нашої країни, в історії всього українського народу, 200-річчя від дня народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Але сьогоднішній наш захід відбудеться не тільки за участю ваших однокласників, тих, хто поруч з вами кожного дня. Сьогодні до нас завітали досить поважні гості, погодились взяти участь у нашому заході, прикрасити його, безперечно. Це вихованці дитячої музичної школи міста Знам'янки імені Миколи Лисенка на чолі з директором Сергієм Володимировичем Івасенком. Ви матимете щастя побачити виступи вихованців і викладачів різних відділів. Сподіваємося, що ще раз доторкнутися до великої творчості Тараса Шевченка, до поетичної, до музичної творчості.
Всього 47 років прожив Тарас Шевченко. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишилось. Шевченко 9 березня 1814 року в селі Мориці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У 12-річному віці він залишається сиротою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у 1838 році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюлловим. І за
Вливається в дніпровський водограй. На бурю схожий, грізний і суворий, стоїть Тарас і дивиться на нас. За землю й волю в ратному двобої. Ти з нами йшов, кайданами рвать із людей. Благословляв, Кобзарю, нашу зброю, єси безсмертний, гордий Прометей.
Нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою, але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі своїй має такий день.
А правду, совість кидали за грати. В серцях людей ви спорудили храм, якому там повік віків стояти.
Коли брехня сідала на престол, мовчало все, від заходу до сходу. Ви осінили праведним хрестом безсмертне слово рідному народу. Вогонь, запалений Тарасом, в серцях у кожного із нас. Він став над простором і часом, він будить нас, він кличе нас.
Всякого своя доля і свій шлях широкий. Давно те діялось.
Біля дяка гарненько вкраду п'ятака, та й куплю трохи не голе, таке убоге, та й куплю маленьку книжечку хрестами, візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду або Три царі Содари, та сам собі в бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, та виспівую та плачу.
Не плач, ти народився під високою зорею, тобі випала велика доля.
Матусю,
Той блукає за морями, світ перепливає, шука долі не находить, немає, немає, мов умерла. Інший рветься з усієї сили за долею.
От-от догнав і геть, і бебех в могилу, а в іншого, як у старця, ні хати, ні поля, тільки торба. А з торбини виглядає доля, як дитинка, а він її лає, проклинає.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда, світло це далеко видно.
Матусю, я буду доброю людиною. Я хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся, мій хлопчику. Як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. Промовиш слово, і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
Нащо здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Чи буде правда меж людьми? Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Та все ж не покидала висока доля Тараса за життя. Вже 2 роки після викупу з кріпацтва він, проживаючи вільним і забезпеченим художником, стає визнаним поетом і вже з наступних 7 років сягає вершин.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина віднина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Я тебе чекала роки й роки, райдугу пускала з рукава на твої задумані мороки, на твої погрозені слова. Я тебе в закрески поманила, я душею билась при прямій, а в засланні крила розпустила, в забажанні Смуглій і тонкій. Ні мотиль актриса Піунова, ні лікери голуба монах світом не зронилися грозовую душу вільно, збурену до дна. Я б схилилася на груди, замість терну розсівала б мак. Та мені зв'язали руки люди, хай страждає, кажуть, треба так. Хай у нього сльози проростають у ненависть, в покару, в вогні. І мене знеславлено пускають, щоб ридали вірші по мені.
На вас я кинув свого слова тінь, на вас і сотню ваших поколінь. Я вас навчив, де ваш шлях і ціль, сказав, що людство не ржа, а сіль. Я мовив вам, що вічна боротьба – це ваші доля, завдання й судьба. Я дав вам шал завзяття, блиск зіниць, дав вашим воїнам відвагу й міць. В душі щепив ненависть і любов, розбурхав в жилах кров. Зітріть із душ до братовбивства гін, за це ж вам Божий суд і мій поклін. Вам спис, і меч, і ніж мій. Ви викуйте новітню зброю з них, сил не щадіть, вперед все йдіть, з моїм йдіть словом у крутіж століть.
Сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстеляє, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, в годиночку, малою годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, ждеш його, того світу, мов матері діти.
Ридаю, молю, ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб словом пламенем взялось те слово Боже і кадило, кадило істини.
Багато чого змінилося з часу Шевченкового. І тепер у незалежній і вільній Україні ми можемо припадати до Шевченкових цілющих джерел.
Сили і надії.
Уже достигли полуниці, росу вечірню трави п'ють, і в ароматі медуниці хрущі шевченківські гудуть. Нема співця. О ні, він з нами, його пісні, його любов, його це небо над садами, його це вічна любов. І крізь сади, і крізь полини немає кращої батьківщини.
Ходиш хлібом духовним на ярмашнику, у розкриллі земних і заобрійних фраз, височієш над світом, великий Тарас.
Твій голос повнить, повнить пшеничний колос, бо те, за що й жили й боролись. Твій сон щасливий, зоря твоя, велика, вольна наша сім'я.
Не оцурайтесь своєї мови ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стаєш на крутизні, один чолом сягнувши птаха, й холодний вітер попід пахи бере і забиває дух, щоб ти скорився і приник. Не оцурайтесь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух одне єдине, зі словом батьківським людина, без нього просто німа, без мови в світі нас нема.
Схаменіться, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтесь, братайтесь, у чужому краю не шукайте, не питайте того, чого немає і на небі, і не тільки в чужому краю. В своїй хаті правда своя, і сила, і воля.
Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Той, хто мати забув, того Бог покарає. Діти цураються, чужі люди в хату не пускають.
І вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Незлим тихим словом згадуємо ми свого пророка, який залишив нам прекрасні твори. А що ж залишимо своїм нащадкам?
Спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила і геній Шевченко, як нації крила.
І залишимо те, що душою народу звуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і життєву основу, залишимо слово, ім'я своє, мову.
Ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. У перетику ходила по петки, Лимаренька полюбила молоденька, Лимаркичку зашиває, мене горде обіймає молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та бондаря полюбила.
Чорноброва, бо та вітер набиває, мене в горах пригортає чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати? Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Для потіхи. Повертаюсь я туди, де сходить день, де народжується світ моїх пісень, де потоками бринить дзвінка вода, де смереками шумить душа моя, там народжується світ в ранковій тьмі, мати молиться моя за наші дні, повертаюсь на світанку, на зорі, щоб вклонитися моїй святій землі. З днем народження, моя Україно, твоя музика жива, в небо лине, твоя мова неземна, не загине, ти у всесвіті одна, Україно моя, з днем народження, моя Україно, твоя музика жива, в небо лине, твоя мова неземна, не загине, ти у всесвіті одна, Україно моя.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Прошу всіх сісти, будь ласка. Заходу всі отримали задоволення. Хочу сказати слова подяки на адресу Наталії Олександрівни, яка вклала дуже багато душі у цей захід.
Дякую всім учасникам, справжні молодці, незважаючи на хвилювання і так далі, всі інші нюанси, хвороби і все інше, все ж таки все було здорово, як то кажуть, було дуже душевно і приємно знаходитись тут в такому товаристві. Хочу сказати великі слова подяки на адресу наших гостей. Дякуємо вам за вашу творчість, бажаємо усіляких гараздів.